<laughs> Какие у вас новини?
Мійошечка, все, все, все.
Мій. Сьогодні в нас такий новинний дайджест, коротко про все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам лайки та писати коментарі, тому що це дуже сильно допомагає нам у просуванні наших відео.
Та почекай, я телефон ховаю. А, для синхронізації?
Та й що, хавай. Всі новини, які ми будемо сьогодні оглядати, ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Там ми дуже часто публікуємо новини з світу індустрії. Одна з гучних новин про злив геймплею GTA 6. Ти мені написав вранці, що ти перший побачив у Твіттері, що якийсь хлопчина злив.
Ну, взагалі там перше джерело це типу був не Твіттер, а сайт, там, де обговорення йде GTA, всіх ігор, власне. І на тому сайті хлопчина якийсь виклав, а потім це вже перейшло в Твіттер, в Твіттері, ну, в англомовному це побачив я і швиденько взяв до нас, тому що Take-Two дуже сильно видаляє ці відео з Ютубу. Ну, там багато матеріалів, там більше 60 відео злили. Це відео зі стадії розробки навіть не середини гри. Це відео із тесту анімацій, тесту якихось механік. Тобто те, як там... Я просто бачив багато розмов про те, фу, графіку не змінили, типу, взагалі...
Так, графіка дуже схожа на GTA 5.
Так, суть в тому, що на такому етапі графіку навіть не розробляють. Типу, навіщо для чогось розробляти асети, якщо там механіка чи локація, чи ще щось може бути потім взяти і викинути з гри. Тобто це стадія початкового продакшену, і те, як воно виглядає зараз, воно навіть близько не виглядатиме пізніше. Там потім розробники інших ігор почали викладати, так би мовити, на підтримку Rockstarів, почали викладати подібні ранішні білди і записи своїх ігор. Ми потім їх прикладемо до відео. Horizon Zero Dawn, God of War, там ще якісь ігри, я вже не пам'ятаю. Типу, там ситуація ще більш гірша візуально, там просто якісь кубики, модельки погано затекстуровані, бігають щось там. Ну, розробники тестують анімації. І взагалі навіть ті фішки, які ви побачили у відео, половина з них її не буде у фіналі. Тому що їх зараз тестують, вони можуть просто на якомусь етапі обрубатись.
Так, і ця історія мала продовження. У Великій Британії заарештували 17-річного хакера, який злив геймплей GTA 6. Поліція лондонського Сіті повідомила, що заарештувала 17-річного молодого чоловіка, який відповідальний за злам серверів студії Rockstar та масштабний злив відео, яке демонструє тестовий геймплей GTA 6. Арешт відбувся 22 вересня.
В принципі, я абсолютно не здивований, тому що скільки з таких історій відбувається, і всі вони закінчуються Чим правильно? FBI Open Up. Єдине, що тут розмусолювати, типу, чому Rockstar взагалі довела до такого витіку. Ну, типу, явно якісь є проблеми з безпекою, явно є якісь проблеми з безпекою доступу до серверів, це все тепер буде фікситись, лагодитись.
Ну, він взламав сервер.
Там набагато гірше не те, що він злив геймплей, геймплей то фігня. Він там злив частину відкритого коду. А відкритий, ну, не відкритого коду, частину коду, який вони використовували, там 10 тисяч строк коду, він просто взяв і злив. Це, типу, стало навпів відкритим кодом. Це дуже погано, тому що фактично тепер розробникам брати і переписувати всі оці 10 тисяч коду заново, тому що вони можуть використовуватися іншими людьми.
Я, до речі, про це не знав.
Це вже все фактично порушення авторських прав і шанс того, що хтось інший буде використовувати той код, на який ти витратив, можливо, місяці роботи.
Але йому інкримінують зловживання комп'ютером. <laughs>
Ну, чорт знає, яка там в Британії стаття по зловживанню, може там років 10 світить.
Ну, ні, йому через те, що він неповнолітній, йому вдасться уникнути суворого покарання, але цей підліток має причетність до атак на Uber та Microsoft та Nvidia. Ось так.
Дивно, що він ще Пентагон не спробував зламати.
Переходимо далі.
Мені м'ячик принесли.
Мій. Твоя улюблена рубрика Shatterline.
Скільки ще його можна обговорювати?
Давай наостанок, тому що в тебе змінилось до нього ставлення, так, до цієї гри.
Думка? Так, дуже сильно.
Ми грали якось на вихідних, я Дані розповів, як мені він подобається, яка класна гра, все. Він каже, добре, я скачаю. Він скачав, зайшов і сказав, що це повна фігня і йому не подобається. Прошу.
Скажу наперед, можливо, хтось просто дивився той стрім і скаже, типу, та ти там просто часто помирав, ти нубяра, і через це не подобається. Я зараз, ми останніми днями граємо в склад постійно. Я там помираю набагато більше, і подобається мені теж набагато більше. Типу, справа не в тому, що там в мене якийсь аїм не такий, чи я не дуже вмію грати в шутери. Вмієш, не вмієш, шутер сам по собі, ну, взагалі гра сама по собі буде приносити тобі задоволення. Це так, багато хто не вміє грати в Dark Souls ігри, але чомусь вони їм подобаються. Проект занадто сирий, щоб грати в нього особисто мені із задоволенням. Мені незручна система відкриття зброї. Вона для мене незручна. Ну, типу, що ти маєш отримати рівень, потім в тому рівні здається ще рівень, типу, в тебе стартові пушки без якихось обвісів. І ладно б ті обвіси легко відкривались. Так ти, типу, знаєте, нагадую перші рівні в кожному Call of Duty, що ти маєш постраждати, поки ти щось відкриваєш. Я не, ну, типу, розумію, безкоштовна гра, всі справи, але Ну, чорт його знає. Ну, коли ти в КС-ку починаєш грати, ти страждаєш не через те, що в тебе в КС щось не відкрите, а через те, що в тебе скіла не вистачає в цій грі, ти страждаєш, тому що в тебе, блін, коліматорного приціла елементарно на калаші нема. Особисто мені не подобається. Є просто ігри, які от дуже популярні, але от певний прошарок людей їх недолюблює. Для мене це якийсь дуже поки що дуже невдалий мікс Destiny, Хейлача, щось від Modern Warfare, це більше про PvP мультиплеєр. І з цією абсолютно незрозумілою для мене механікою лутінга, механікою оцих от креслень, якихось скінів.
Ну, фарм ще так.
Коротше, воно просто в тому стані, в якому всі елементи між собою погано співпрацюють, можливо, через рік-два щось зміниться. Давай ми це питання залишимо і обговоримо ще через рік, да, подивимось, що там після патча зміниться.
Відкритим. Відкритий фінал. Ну, ми будемо слідкувати за цією грою потроху. Ти сказав Call of Duty.
Угу.
Нещодавно закінчились відкриті бета-тести Call of Duty Modern Warfare 2.
Угу.
Ти грав? Чи ти не грав? Я просто грав. Я встиг скачати.
Мені не вистачило бажання сісти і скачати 100 скільки там.
17 гігабайт, до речі, потрібно було всього скачати.
А ти не міг мені про це сказати раніше?
Я думав, ти знаєш.
Я думав, це як скачати Warzone на Xbox.
Ні. Вона, скоріш всього, була обрізана якась, так, і там потрібно було скачати всього-навсього 17 гігабайт у Steam.
Ну, ясне діло, да.
І я там скачав десь за годинку і сів пограв. На перших секундах я вийшов і зробив double kill.
А ти хоч раз відкрив там щось типу БПЛА?
Ні, я просто бігав.
Ні, ну там фішка ж в чому, що чим більше кілів ти за одне життя вибиваєш, тобі відкриваються певні фічі.
Ні, в мене було два кіла. В мене було два кіла, я використав якусь гранату. Я ніколи не грав у Call of Duty у мультиплеєрі, тільки у комп'ютерних клубах дуже давно. І це, ну, це взагалі не та гра вже. Тому мені було трошки важко. Я зіграв всього одну гру. Я 5 хвилин пограв, я там кинув пару гранат, спробував стрільбу. Стрільба мені сподобалась. Є цей, як у Counter-Strike, кайф від вбивства. Коли ти вбиваєш, у тебе там все так підсвічується, якось воно там трошки колихається туди-сюди. Ну, ти відчуваєш, ну, не те, що задоволення, а якесь там домінування, напевно, фраг.
Фраг.
Так, ти розумієш, що ти зробив якусь користь для команди. Але є один дуже великий мінус.
Я б сказав, от такий мінус.
2400. 2400 гривень коштує ця гра. І що ви отримуєте за ці 2400? Ви отримуєте сінглплеєр, який ви пройдете, знаючи Call of Duty.
За день.
Ну, за годин 10 ви пройдете чисто.
10, дай Бог, щоб за 6.
Ну, я всі Call of Duty проходив за один день. Я просто зранку сідав, і там у четвертій вечора там я її проходив, будь-яку Call of Duty.
Ну,
Тому, ну, 2400 за такий, ну, за сінгл не хочеться віддавати.
хоча.
Віддавати 2400 за мультиплеєр, а є сенс сінглу.
Дивись, ти заходиш просто в калькулятор, 2400 ділиш на 38, і ти все розумієш. Це ті ж 60.
42 долари.
Ну, я ділив на 38 банківський курс.
Ну, добре.
Типу, ти отримуєш ті ж самі 60 баксів, просто ну що долар зріс. З іншої сторони, якого хріна нема регіональних цін, куди вони зникли, тому що раніше вони взагалі-то були. І те, що в іншому світі коштує умовно 30 баксів, у нас може коштувати 10 баксів. Те, що коштує 60 баксів, у нас якраз буде коштувати 30 баксів.
Ти платиш 2400, щоб грати у мультиплеєр. Але один рік.
Один рік. Ну, фактично, бо через рік виходить друга колода.
Але є в тебе безкоштовний Counter-Strike, де ти в мультиплеєр можеш грати безкоштовно. Безкоштовний Counter-Strike.
Ну, це різний мультиплеєр.
Ну, для мене плюс-мінус це однаково буде.
Ну, це те, як би мовити, як сказати, типу, я не буду купляти нову батлу, тому що в мене є World War 3. Скільки я дивився гравців західних, які більш-менш професійно грають в колоду, от вони кажуть, що друга колода — це, по суті, Modern Warfare 2019 року 2.0. Тобто там немає якихось кардинальних змін між іграми. Це просто гарно допилена 19-го року. Ну, це як було свого часу так, що Battlefield 4 це був просто гарно дороблений Battlefield 3.
Коротше, купувати вам її за 2400 або ні, це тільки ваше рішення.
Ваші кошти?
Так, але, ну, мені не дуже хочеться віддавати 2400. Я пограв 5 хвилин і такий, ну норм. Гра прикольна, окей, але 2400, sorry, я не хочу віддавати. Ubisoft подарувала гравцям місяць безкоштовної Ubisoft Plus, але Україна у прольоті.
Просто безкоштовно.
При способі активувати місяць безкоштовної підписки гравцям з України пише, що sorry, you country don't enable, коротше, до побачення.
Коротше, вони просто не додали нашу гру нашу Україну в регіони.
Так, не додали. Але прикол в чому? У Афганістані талібанам вони дали <laughs> цю гру.
Оп!
Мене задовбали дві речі. Нездатність дистриб'юторів розділяти Росію і Україну на два різні регіони. І взагалі не додавання України як окремого регіону. Мене це бісить зараз на боксі, що в мене на Xbox немає мого регіону. І хоча б, бляха-муха, текстового перекладу, який 100% ентузіасти самі зроблять, просто дайте їм можливість їх додавати, ви їх будете, типу, вичитувати, там, ви менше роботи будете робити. І друге, так, це ти заходиш на якусь реєстрацію і тобі пропонують Russian Federation.
До речі, повертаючись до Call of Duty, я коли реєструвався, мені пишуть, типу, оберіть країну. Я гортаю Україну, а Activision там заблокували Росію, вони підтримали Україну, все інше я гортаю, я не можу знайти Україну, але Russian Federation є.
Згадав точно, я ж нещодавно на боксі, я ж качав Warzone, і у мене теж була реєстрація аккаунту.
Я Польщу собі поставив.
І я, здається, теж чи до поляків примазався, чи до болгар, я вже не пам'ятаю.
Але
Типу, у вас є ну, країни, які не одразу згадаєш іноді з нашої сторони світу, да? Якщо ти не людина з 12 по географії і не живеш цим. І в той же час у вас немає найбільшої країни Європи, яка зараз на перших шпальтах в усьому світі. Ви не можете елементарно додати один регіон. Типу, я вже навіть не прошу сервер для нас виділений.
і,
Просто додайте гру і додайте країну і перекиньте нас на польський сервер.
і фішка в тому, що у Києві дві студії Ubisoft.
Ubisoft, да. Ubisoft Київ, яка допомагала розробляти, зокрема, деякі Assassin's Creed, наприклад.
І ви додаєте талібанів, Афганістан, я нічого не маю проти них. Але ви не додаєте Україну, яка вам допомагає розробляти ігри. Ну, блін, ну це якось чи тупо. Ну, просто Ubisoft Київ, мені здається, трошки не допрацьовують.
Слухай, ти просто говориш про студію, яка створила в Індонезії, здається, в Індонезії. Хто розробляє Skull and Bones, оця їх нова гра про піратів, про кораблі, здається, це в Індонезії.
Угу.
Чи в Сінгапурі, чи в Індонезії, не пам'ятаю. У них же там фішка в чому? Керівництво цієї держави, вони сформували такий, типу, як бюджетну можливість, що компанії-розробники можуть зайти до них на ринок і відкрити свої студії, і держава буде допомагати фінансувати проекти, які розробляється студія, якщо студія буде брати до себе на роботу людей здається, з Індонезії.
Угу. Так, я пам'ятаю.
І в чому фішка? Ubisoft зайшла на цей ринок, відкрили студію, запустили робітників і зробили їм work-планку, вище якої ти не можеш підвищитись. Тобто весь керівний склад там французи, а весь робітничий склад там місцеві. При цьому французи, керівний склад Ubisoft, розмовляють по-французьки, а не по-англійськи, які розуміють, англійську розуміють співробітники, вони не розуміють французьку.
Угу.
Там така дискомунікація. Керівника цієї студії, ще й якби, основного геймдизайнера, його постійно там змінювали, тому проєкт отак от плавав. І єдина причина, по якій Ubisoft досі розробляє цю гру, це той факт, що якщо ти закінчиш її розробку, то держава виплатить кошти за її розробку, там, не пам'ятаю, чи 50% чи повну суму.
Угу.
І у Ubisoft є зобов'язання, що вони мають закінчити цю гру. А, здається, вони вже взяли гроші, і тепер у них зобов'язання, просто вони мають закінчити цю гру. І Ubisoft, знаєш, такі, типу, ну хоч якось ми її вже випустимо. І ще й рекламу красиво зробимо, щоб всі ще й всі купили наше гівно, всі пограли, нам би і грошей принесли. Ну, типу, ми говоримо про такий тип студії. Типу, я не бачу нічого дивного в тому, що вони відмовляються додавати Україну як регіон, тому що, я не знаю, можливо, ми для них занадто бідні. Тут, типу, кому нахрен здалась Ubisoft?
А Афганістан не дуже бідна країна, яка контролюється Талібаном.
Блін, я не знаю, дядько.
Ну, коротше, це дуже політичні такі питання. Швидко, остання новина дня. Вийшов перший тизер з серіалу Last of Us. Тобі так?
Дуже сподобався.
Я не дивився.
Офігенний.
<laughs>
Я, по-перше... Ну так подивись хоча б зараз, він до 1,5 хвилини йде. Мені дуже, по-перше, подобається головний актор. Мені подобається дівчина, яка грає Еллі. HBO рідко коли знімають погані серіали, якщо вони в серіали вкладають великі гроші. І от, судячи з трейлеру, дуже гарно витриманий сеттинг, тому я вже прям хочу, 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 хочу. Це от якщо б це був серіал від Netflix, він був би такий кольоровий, такий красивий трейлер, такий пафос. Ні, в HBO все таке сіре, приземлене, таке домашнє. Люблю.
На цьому, друзі, ми з вами будемо прощаватись. Дякую, що ви були з нами ці там півгодини. Можливо, нам пишуть, ви нас слухали на фоні. Нам це не образливо. Слухайте нас на фоні, коли готуєте їжу, коли їсте, можливо, коли працюєте.
Якщо нас взагалі слухають, це вже приємно.
Можна на нас не дивитись, можна нас слухати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі, сподобалось вам чи не сподобалось. Навіть якщо не сподобалось, напишіть, це дуже важливо. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми там публікуємо новини, проводимо розіграші ігор та взагалі в нас там дуже ламповий такий чатик є.
У нас гарна аудиторія, вона маленька, але вона дружня.
Так, не токсична, так скажемо.
Да.
І якщо у вас є бажання, то ви можете нам задонатити або стати нашим патроном. Це також допоможе у просуванні нашого каналу.
Па-па.
Дякую. Здається, це було гарно.
Ну, краще, ніж минулий раз.